Спекотна і волога погода створює сприятливе середовище для швидкого розвитку сарани на всіх стадіях її життєвого циклу. Високі температури прискорюють метаболізм і розвиток личинок, тоді як достатній рівень вологості забезпечує сприятливі умови для виживання яєць у ґрунті. Після періодів тривалих дощів ґрунт стає м'яким і вологим, що полегшує кладку яєць і їх проростання. Завдяки цим факторам чисельність популяції сарани може різко зростати, створюючи потенціал для формування великих роїв. Саме тому кліматичні умови, що поєднують тепло і вологість, часто стають тригером для початку масових нашесть цих комах, які можуть мати масштабний вплив на сільське господарство і екосистеми регіонів.